Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. З вами я, Марія. Дивіться, яка в нас зима знову почалася. Гляньте, що робиться. Погода дійсно непередбачувана. Ось скільки дров чоловік нарубав із того гілля, що обрізав дерева. Але ми так їх залишили, бо думали, така гарна погода була. І воно ж так краще сохне, отак розкидане, ніж складене в купу, в стопку. А тут сніжок, ну нічого, буде мороз, він видавить воду з нього, воно висохне. Ось моя ванна кімната. Я така рада, що ми її вже погрунтували. І тепер вона не боїться ні, ні снігу, ні дощу. Нехай стоїть так до весни. А весною покриємо фарбою бараником. І буде все добре. Потрібно буде, можливо, розширимо цю веранду, бо ми її не малювали з-за того, що не оприділилися конкретно, що далі робити. Можливо, її розширимо на рівні ванної кімнати, а можливо, просто поміняємо двері, пофарбуємо, доведемо до ладу, і так буде. Ось отака, друзі, зима у нас. І це буквально за пару годин таке насипало снігу скільки. О, така зима наступила. Але якась така зима, то, то падає сніг, розтає, то дощ. Погода різна. А цей зі мною ходить і все. Сірко ні, а Рудик, а Рудик бігає за мною. О, та, та де ти в сніг вліг? Рудик, вставай! Та що ти в снігу влігся? Хотіла погладити, він впав, чухай мене, гладь, ото любить гладитися. Рудик, та де ж ти на сніг лягаєш, маленький мій? Я з хати йду, він вискакає, бігом біжить за мною. Ось. Тут ось розтає зразу під хатою. О, така, така зима.
Ось сніжок лежить. У нас тут весною підсніжники такі красиві цвіли. Вода капає з стріхи. Така зима, Рудичок, ходи в хату, маленький, ходи, змерзнеш. Славити його? Рудик, ходи в хату, ходи, киць, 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 киць. Киця, киця, киця. Так, принесла дров. Тут уже напхала паперів, картону поклала. Зараз спробую розпалити. Дуже низенька грубка. І взагалі один ряд дров покласти, а вже інший і не, не, не того. Не можна запакувати дрова. Так. Комин відкрити. О, Крила комин і буду палити. Уже після свята хочеться чогось такого постного з'їсти. Уже щось наїлися ми салатів, наїлися м'ясного трохи на свята. І голубці готовила. А тепер вже хочеться, зараз поставлю, зварю картопельки такої в мундирах. І солоні огірочки візьму. І так будемо їсти. Я люблю так огірочки квашені порізати кружечками і цибульки туди, і трошки олійки помастити. Так воно таке смачне їсти. То що в мене така штучка є, і запхати, вона згорить. І гарно розгориться від неї. Паперу треба взяти. Трохи паперу треба взяти, щось не хоче горіти. Не хоче горіти. Дрова грубі. Треба, щоб чоловік розрубав їх на дрібненькі, тоді вони будуть краще горіти. Не хоче горіти ніяк. У мене така книжка москальською мовою. Я знайшла тут на горіщі колись її. Не одну, а три таких знайшла. На розпал якраз в самий раз. Книжка москальська, вона нам не треба. То на розпал в самий раз.
Ну, вже буде горіти. О. У грубці горить, тепленько. У грубці горить, тепленько. Зараз поставлю картоплю варити. В селі найголовніше напалити грубку, щоб у хаті було тепленько. А якщо це плита, то ще можна й приготувати на ній їсти. Ось принесла картоплі. Я вже її помила. Зараз поставлю варити. І будемо вечеряти. Кипить картопелька. Рудик! Рудик, я тобі дам зараз. Ти чого його дістаєш? Ну, це страшне. Рудик не дає Сірку посидіти. Не знаю, нападає на нього, страшне. А що їм? Вони поїли, не голодні, в хаті тепленько, в грубці горить вогонь. І собі не знають, чим зайнятися. Ну що ж, коти не люди, вони не мають якихось турбот або проблем. Рудик уже дістав Сірка, загнав його під шафу, чи то й сам заховався від Рудика. І малий тепер ходить з усіх сторін, хоче залізти, напасти на Сірка. Підлогу ми не красили, тому що літом все рівно прийдеться її або перебирати, або зовсім замінити, тому що вона в нас дуже гойдається. То навіщо даремно витрачати гроші на фарбу? О, шукає, бігає його, о, хоче залізти. Ти, ти. Так, погострить зараз свої кіхті і піде знову до Сірка. Камера розряджається в мене. Зараз виключиться камера. Сірко, кіць, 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 кіць.
Крадеться, крадеться. Киць, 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 киць. Сірко, ходи, не бійся. Киця, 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 Сірко, ходи. Ходи, кицюня, ходи, кицька. Ходи, Сірко, киць. Ходи, вилазь, Сірко, вилазь. Сірко, ходи сюди, маленький. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Дякую вам за подобайки. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Олені. Пані Олено, я вам щиро дякую, міцного здоров'я вам, Божих благословінь та всього найкращого. І найбільше, що для нас всіх потрібно, це перемога. Тому, Господи, дай нам перемоги, дай нам миру, щоб усі люди змогли повернутися до своїх рідних домівок, щоб всі воїни-захисники повернулися додому живими, здоровими, з перемогою. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».